Часте запитання: з чого почати духовне життя, якщо ніколи не відвідував храм, не ходив до церкви? Перше, потрібно познайомитися зі священником і йому адресувати всі ваші запитання, всі ваші незрозумілості, неточності, тому що він є фактично єдиний той, хто може вам все правильно, доступно пояснити, дати зрозуміти все те, що пов'язане з церквою. Це перше. Цього священника можна сприймати як свого духовного наставника, але його роль вам допомогти все пізнати і все зрозуміти і відкрити для себе. Другий момент – це читати Біблію, Старий і Новий Завіт. Хоча б по декілька там реплік, але обов'язково це робити, тому що через Біблію до нас звертається Господь. І Він сказав колись своїм учням, і нам говорить сьогодні те ж саме, що не ви мене обрали, а я вас обрав. Якщо ми надумали відвідувати храм, ходити до церкви, Господь нас покликав до себе, щоб вдосконалити нас і нашу природу. Третій момент – це відвідувати богослужіння, вечірні богослужіння, літургії, ранкові служби. Чому? Тому що саме там розкривається сутність нашого сприйняття Бога. Там ми його пізнаємо, особливо в таїнствах, таких як сповідь, причастя. Чому? Тому що коли ми в цьому всьому беремо участь, наша природа змінюється, наша душа розкривається, наш весь світ, він зцілюється через Бога. Господь освячує нас.